Дійсно, це серйозна подія. Наш президент відправився у таке турне і одразу побачився з трьома лідерами. Спочатку давайте обговоримо його візит до Британії. Що найголовніше із нього ми можемо вибрати?
Я думаю, що те, що будуть літаки. Це прорубування вікна, це не тільки подяка, зрозуміло, що це золоте турне Зеленського, де він дякує нашим партнерам, але це і надзвичайно важливий момент, коли ми розуміємо, що літаки будуть, літаки будуть давати, і мені здається, і ці символізми, які Зеленський робив, і символізми, які робив король, ну от і виступ Зеленського, і те, що Ріші Сунак доручив вибирати, які саме, а коли кажуть, які саме, це значить, що вони точно будуть. І навчання наших пілотів, тобто, насправді, танки будуть не одні, захід, західні танки будуть прикриті західною авіацією, для того, щоб ми якраз таки українські пілоти і українські танкісти звільняли українську територію. Я думаю, це найголовніший меседж. Далі зрозуміло, що цей тур мав відбутися ще одразу по поверненню зі Сполучених Штатів. Просто загроза російського тероризму і ракетних обстрілів призвела до того, що тоді візит перервали. Ну, от, але зараз все реалізують, нормально будуть в Парижі, поїдуть в Брюссель і потім звідти полетять на Україну. Ну, от, я думаю, що це класний візит. Дійсно, ми зараз е, встряхнули стару Європу, показали, що дійсно за що вони борються. Ну, Україна сьогодні в топі рейтингів сприйняття політичного. Ну, от, тому зрозуміло, що для них це теж підвищення їхніх персональних рейтингів, приїзд нашої делегації. Ну і найголовніше, типу, британцям ми подякували, взяли літаки, з європейцями треба говорити про вступ до Європейського Союзу. Це питання номер один. Там треба зараз розставити всі політичні крапки над «і» і максимізувати швидкість нашого вступу, щоб це не було п'ять-шість років чи десять, як це пропонує Шольц з Макроном, так звана балканізація, а щоб це був супершвидкий вступ, якого хоче Україна, країни Балтії і багато наших сусідів, над якими теж нависає екзистенційна загроза нападу Росії.
Угу. А вже ж надважливо зараз вже е, мовити про вступ нашої країни до Є С і так само і до НАТО, зокрема, бо мова тут йшла і про підсилення нашої обороноздатності якраз за стандартами НАТО. Але ж це питання, я впевнений, буде вирішуватися вже після е, війни, після того, як ми здобудемо перемогу.
Чому?
У нас наразі є... Що?
Чому ви так думаєте? Чому ви думаєте, що після війни це буде вирішити? Дивіться, Бербок заявила, що вступ України під час війни можливий до Є С.
Угу.
От, тому, знову ж таки, першочерговість Є С, НАТО, там одні політики кажуть, що може бути, другі не може бути, але якщо ми вступаємо в один великий блок, то чому не дотискати другий? А так, дивіться, наприклад, деякі європейські політики, які взагалі не хочуть, щоб ми вступали, да, вони кажуть, війну не можна, завершиться війна, втихнуть емоції, будемо думати.
Угу.
Да? Ну, хорошо. А якщо, наприклад, Польща чи краще Угорщина, да, вона зараз е, в Є С, але не в війні. І якщо на них нападає Росія, то що ви автоматично їх викинете, бо там війна?
Це що виходить, що Європейський Союз боїться війни, і тому любий, на кого нападають, вони е- викидають його? Наприклад, зараз, от, де я читаю деяких аналітиків, вони кажуть, якщо Ердоган буде програвати вибори, будуть бачити до завершення виборчої кампанії, що він програє вибори, можливий конфлікт з Туреччиною, з, з Грецією. Так що Грецію викинуть. Північний і Південний Кіпр, якщо зараз починають конфліктувати, Південний Кіпр викидають. Розумієте, війна не може бути причиною прийняття чи не прийняття політичних рішень. І Україні на це треба тиснути, бо ті, хто кажуть, що нас в війну не візьмуть в Брюсселі, ну от вони взагалі не хочуть, щоб ми вступали. А наше завдання – посилити нашу державу, в тому числі вступом до Європейського Союзу. Так, для цього треба буде половину суддів вигнати, половину е, чиновників посадити, всіх корупціонерів е, посадити на лаву підсудних, а потім в тюрму. Ну нічого, така ціна плати за демократію, рух Європейського Союзу. Але люди тоді будуть жити краще, як в Франції, Німеччині, Бельгії чи, чи будь-якій іншій країні, куди сьогодні може поїхати чи не поїхати наш президент. Тому ось це завдання. І я думаю, що війна точно не перешкода, а що депутати сильно воюють. Депутати сидять в парламенті, можуть приймати закони. Вибачте, там сім вимог всього-навсього. Сім. І вони виписані. Це не те, що вони колись були розмиті і ніхто нам нічого не казав. Зараз сім вимог можна зробити дуже легко, дуже швидко це реалізувати. І я більш ніж впевнений, що це якраз таки той момент, коли ми можемо пришвидшити всі процеси. Тому, скажімо так, я, я не впевнений, що війна це може бути перешкодою. От корупціонери, які яйця закупають, да, по, по сімнадцять і, і, і курку по сто двадцять, от вони можуть бути перешкодою, війна ні.
Так, е, так, е, це дуже е, хороше міркування, воно додає позитиву до е, нашого вступу е, в Є С, це супер. Власне, е, з приводу в ракет великої дальності, от про них іде мова, з приводу літаків, от взагалі так активізували це питання і одне, і друге під час візиту. А от чи саме під час візиту домовленості почалися? Чи, можливо, це вже домовлено було іще до того, як наш президент відправився у турне?
Ну, сто відсотків це річ, про яку говорили дуже давно. Я вам скажу, коли поляки почали вже дуже жорстко тиснути публічно на Німеччину щодо видачі танків, вже тоді велися непублічні розмови про літаки.
Угу.
Танки без літаків, ну, достатньо дорога розкіш, тому що танк повинен бути прикритий.
Угу.
Особливо, якщо ми говоримо про американські Абрамси, да. Ну, от, вони повністю конектяться по мережі, да? Танки, пункт управління, літак – це один комплекс, одна система, яка просто автоматично наводить цілі, яка повністю автоматично захищається, яка автоматично красиво атакує і суперефективна. От, тому що все-таки там, якщо брати радянський танк, то він там ці <laughs> азимути поки введе, поки він прицілиться, то ми його вже чотири рази можемо з поля бою винести. От, я думаю, що розмова давно почалася.
І зараз вона триває уже на рівні технічної передачі.
Угу.
Україна ніколи завчасно не говорить, якщо щось може бути, а може не бути, і ми таки не знаємо, робити, не робити. Якщо вже Україна запустила це в публічність, ну то значить розмова вже така на фінальному етапі. Ну і найголовніше, скажімо так, якби це було для нас сюрприз, не везли б ми шолом льотчика-винищувача і не дарили б спікеру парламенту, <laughs> скажімо, привезли б ньому щось інше, так? Ну от, а в даному випадку політичний символізм працює. Ну от, ми не просто так це все робимо, тому більш ніж впевнений, що наш меседж почули, і ось ця фраза, яка дійсно, я думаю, зачепила кожному серце. Ну от, коли президент сказав, що в Британії король льотчик-винищувач, а в Україні кожен льотчик-винищувач король. Я думаю, це не тільки про льотчиків-винищувачів, це про кожного українського солдата, про кожного ПВОшника, який захищає вночі небо, про кожного волонтера, про кожну людину, яка бореться і перемагає диктатуру. Ось це ті спільні цінності, на яких ми стоїмо з Британією, з Штатами, з Є С. Тому що це ті цінності, які кажуть, що українці такі, як ми. Ми повинні бути з ними, а вони повинні бути з нами. Ось в цьому сила Європейського Союзу і західних демократій, тому що вони своїх не кидають. А росіяни якраз таки мобіків, чмобіків, зеків на поле бою і давай своїх вирізати, чужих вирізати.
Угу.
Я вам скажу дуже просту річ. Путін своїх вбив більше, ніж наших. Тоді питання, кому він більше ворог, нам чи ним самим. Розумієте? Тому для нас зараз важливо брати техніку, круту, сильну, потужну техніку, щоб кількість жертв і далі була один до п'яти, один до десяти, щоб ми не жертвували життями наших солдатів. Та, нехай та техніка розбивається і горить, неважливо. Для нас важливо життя наших солдатів.
Угу.
Тому і треба виїзди політиків, щоб вони брали сучасну зброю, щоб вони брали підтримку, щоб вони брали гроші, щоб ми не грали життям солдатів, щоб нехай, нехай Путін втрачає солдатів, а ми можемо втрачати техніку.
Чекаємо комплексних рішень, справді, для вирішення питання і вже пришвидшення перемоги. І дуже коротко, у нас обмаль часу, але, здавалося б, не наша справа, але цікаво до смерті, взагалі, що має далі робити Путін після того, як наш президент відвідав одразу е, Британію, Францію, далі їде в турне, продовжує їздити, поки бункерний у себе в доміку.
Ну, дивіться, бункерний давно їх з'їхав з розуму, зрозуміло, що там заздрість, дикість, і те, що він вчора передав буки, типу там збивайте літаки, ну, не зіб'ють буки ці суперфайтер-джети, які будуть передавати британці. Ну от єдине, Путін підтвердив, що це буки їхні, що це вони збивали цей голландський літак. Зрозуміло, що вже є рішення суду, але на полі бою він це підтвердив. Я вам скажу одну іншу цікаву річ, її точно ніхто не знає. Європейські політики дуже сильно заздрісно поставились до українського візиту спочатку в Лондон, а не в Брюссель. І в них певна ревність включилася, мовляв, Урсула фон дер Ляйн першою приїхала в Київ, ніж Борис Джонсон, ми вам там допомагали. Ну от більше колективно. І вони дуже хотіли, щоб Україна і Зеленський приїхали спочатку в Брюссель, а потім уже далі поїхали по кругу. Ну от, і в них є певна заздрість, тому я думаю, що їх сьогодні потрібно буде дуже красиво всіх обійняти. Ну от, е, запросити ще раз в Україну, подякувати за всю допомогу і сказати, що найкраща е, причина, щоб ми спочатку їхали в Брюссель, а потім по інших столицях, це зрозуміло, що вступ України до Європейського Союзу. Я знаю, що вже тисячі чиновників працюють над цим вступом в Брюсселі, готують відповідні документи. Тому ось тут дуже важливо провести візит на висоті, от просто на супервисоті. Да, Рада десь не допрацювала, да, Кабмін не допрацював, да, за сім, за сім місяців могли більше зробити. Тому зараз Зеленський має відіграти просто і повернути ці ідеальні відносини і ідеальний технічний стан тих документів, які вони вимагають, і сказати так, що, друзі, чекайте, а ми цього року будемо скоро до вас.
Ну і ми ж, в свою чергу, чекаємо і приємних звісток з наступних зустрічей. Дякуємо і вам за розмову.
Дякую вам.
Дуже було приємно розібратися. Микола Давидюк, політолог, про підсумки візиту до Британії та Франції мовили ми.